Skoda Octavia Scout. Дуже класна автівочка. Зараз ми вже зробили капіталочку двигуна повну, заміною поршнів, кілець, помпи, ну всього-всього, що потрібно. Зараз розповім, що за автомобіль. дві тисячі десятий рік, Skoda Octavia Scout, А п'ять, один і вісім T S I, повний привід. Механіка на шість передач. Бордо колір. В прикольній комплектації має задній парктрон, лінзована оптика, омивачі фар, легкосплавні ваговські дисульки присутні. чотири електросклопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, перфороване шкіряне кермо, круїз-контроль автомобіля. Далі підігрів двох передніх сидінь, клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, підлокітник, шість подушок, аербек, повний привід чотири на чотири, один і вісім T S I з повною капіталочкою двигуна. Друзі, автомобіль за вартістю, давайте так, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Зараз він код дам, можете перевіряти. Автомобіль пробіг не кручений, продала її через дефект, е, димів двигун, відповідно. Капіталочка повна зроблена, зроблена професійно. Можете не хвилюватися, буде їздити вона вже довго і нудно. Основна проблема цих автомобілів, ви всі знаєте, це поршні. Сверлить вона ого-го. Фарбована на один елемент косметично. Ціна цього автомобіля дев'ять тисяч двісті доларів з сертифікатом. Отут такий нюанс. Але тут не потрібно робити жодного сервісу. Цеп замінено, двигун капіталочка зроблена. Ви просто сідаєте і, як то кажуть, у нас в селі печете дротом. <laughs> Отакий апаратик. Друзі, дев'ять тисяч двісті. Ціна з сертифікатом. Вона знаходиться у нас в Рівненській області, в мене на дачі. Кому потрібно повноприводний скаут в класній комплектації, чотири на чотири, в гарному стані збереженому, запаски, домкрати, оригінальні коври, зимові колеса, рибалочки, полювання, гриби. Ну і їхати вона буде, сверлити буде весело. Це їм саме той, той автомобіль, який буде... Бачите, у нас какашки тут навіть є, ще корів не всіх поздавали в селі. Сверлити вона буде так, що буде кофаєчко завертатися. Круїз-контрол. Така автівочка. Зараз ми прогріли трішки. сто сорок п'ять тисяч оригіналу, він код зараз дам. Німецька. Ах, вона буде їхати гарно. Самі знаєте, як один і вісім їде. Ну і знову ж таки, це той варіант, коли вам не потрібно хвилюватися про будь-який сервіс. Тобто ви берете готове рішення і навалюєте.
Плюс цього двигуна траса, витрата спокійно шість і п'ять літра. Вона бере. Ну і нею приємно їхати. Шумка, динаміка. От зараз спокійненько. Шестиступка, плюс до того всього можна їхати нею далеко, довго і нудно, як то кажуть. Але ні, нудно не буде. В ній нудно точно не буде. Одна косметика по кузову добра, без корозії. Отака, коротше, у нас є Октавія. Якщо вам цікаво, друзі, капіталка двигуна, ви самі знаєте, це півтора тисячі баксів. Тут вже ці всі питання вирішені, робити цього вже не потрібно. Ходова бомбезна, зараз їду, ніяких посторонніх шумів, звуків, нічого не чую. От він в три тисячі він оживає, такий стає звір. Оберти тут теж будуть круті. Так, скільки в нас? сто двадцять дві з половиною. сто вісімнадцять дві з половиною. сто двадцять дві сімсот. Ну, сто тридцять, певно, буде. сто тридцять буде три тисячі. Трішки більше, сто тридцять п'ять три тисячі. Розвертаємось, далі нема куди вже розганятись, там поворот. Ну, коротше, отакий апарат. Кому цікаво, доставка в будь-який регіон України присутня. Обмін може бути на ваш автомобіль. І можемо без проблем також пройти перевірочку. дев'ять двісті. Скаут А п'ять в бомбезному стані вже. сто сорок п'ять тисяч оригіналу. Дуже гарно їде. Самольот. Кому потрібно, телефон в описі. Отака тачка. Цікаво, набирайте.